Всім привіт! Ну, я ще не помила волосся, якщо ви замітили. І дивіться, в мене є ножниці і олівчик. Як ви думаєте, на що? Даю вам пару хвилин, щоб ви написали в коментарі. Якщо ви вже написали, то ми будемо різати футболку. І вона у нас буде оверсайз. Як? Є куртка оверсайз, а в нас буде майка. Ой. Ну, коротше, штучка оверсайз. Я хочу, щоб було десь до от сюди. Так що приступаємо. Опа. Во, дивіться. Так, провід заважає вам дивитись. Так, треба, щоб вона була рівна, бо тоді не вийде в нас. Опа, ну. О, отак во, добре. Коротше, я вам не зможу це показати, але покажу вам це те, що вийшло. Ви готові побачити результат? На счет. Один, два, три. Блін, ну мені подобається. Я ж якось так предугадала. Якщо б я б зробила аж так от, то би було дещо видно. А навіть якщо я отак от піднімлю, то нічого не видно. Ну, я дуже рада, що в мене нарешті є така во маєчка, тепер я завжди в неї буду ходити. Всім пока!